Львівська область – найпривабливіший регіон для інвестицій. Відповідний рейтинг був складений на замовлення Держагентства з інвестицій Київським міжнародним інститутом соціології та Інститутом економічних досліджень та політичних консультацій. Серед двадцяти семи регіонів в рейтингу інвестпривабливості Київська область посіла лише тринадцяте місце, а Київ – п'яте. Такі результати не здивували столичних підприємців. Мовляв, Львів вже давно випередив столицю.
Незалежно від того, які політичні обставини зараз на вулиці, незалежно від того, яка погода фінансово-політична, завжди потужна громада, місцева громада може свої локальні питання вирішити. І це є основний базис, яким Львову вдалося побудувати успішне місто. Другий базис – це є нові люди, які приходять в політику, і відкритість підбору Андрія Івановича Садового, підхід до цього, цінності, які він виконує.
Мер Львова Андрій Садовий неодноразово заявляв, що готовий поділитись з Києвом досвідом, який напрацьований у його місті. Для цього спільно з киянами був сформований виборчий список політичної партії «Об'єднання «Самопоміч».
Всі громадяни України дуже сильно люблять Київ. Але його треба сьогодні любити не тільки словами, а треба любити конкретними діями. В Києві треба наводити порядок. Тому я запропонував, щоб кияни самі подали пропозиції, хто ті люди, які є хорошими фахівцями, які є чесні, відповідальні, які відбулися і готові частину свого життя присвятити Києву. Власне, цей список є сформований, проголосований.
До передвиборчого списку партії «Об'єднання «Самопоміч» увійшов двадцять один кандидат. Вони не мають політичного досвіду, натомість мають хорошу репутацію в Києві та є професіоналами в своїх сферах діяльності.
Я не бачу все в політиці, але аргументи об'єднання «Самопоміч» про те, що байдужість сьогодні буде означати проблеми завтра, вони для мене надто сильні, щоб сиді-, просто сидіти вдома на, на дивані і, не, і нічого не робити, просто жалітися в Фейсбуці на те, що проходить в нас в місті і в нас на вулиці.
Незважаючи на те, що Андрій Садовий є головою політичної партії «Об'єднання «Самопоміч», він не має наміру висувати свою кандидатуру ні як депутат Київради, ні як мер столиці.